Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І в нас знову ранок. Ранок ось такий туманний, гарний, тихий, спокійний. І ми розпочинаємо свою поранку. Петька з вами здоровкається. Ну і ми починаємо. Курочкам даю дробленку пшеничну ячмінну, додаю туди соняшниковий шрот та трикальцій фосфат. Кроликам даю ось такий комбікорм. Це купований комбікорм, гранульований. Дівчатка наші снідають, гарний апетит мають. Вже приготувались, можна сказати, до опоросу. Ось повісили на таку примітивну підпору лампи. Потім, якщо мені потрібно, я їх зможу опустити. І ось так. Це також гарно є. І ось в неї також лампа висить. Чуть камера не фокусується. Зараз трішки більше води наливаю, так як вони хочуть пити перед опоросом.
Рудік наш грязний, та як чи боровся з кимось, чи що. Ось вся шия грязна. Де був? Де був? Рижа морда. І ось він так на стільчику, про те, що я раніше казала, сидить, рушничка вимазує. Ну нічого страшного, що в тебе з оком? Грязний, боже, грязний який. Десь з котами ходив, боровся. Що ти спиш? Рудік. <laughs> Ось такі у нас справи. Вже завершила з вами свою поранку. У нас розпочалася повітряна тривога. Якщо до 8 години ранку повітряна тривога, тоді всі діти йдуть на дистанційне. Середній у нас захворів, старшим сьогодні до стоматолога, ой, наймолодшим до стоматолога і старший на дистанційну. І ось такі в нас справи. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Всім па-па-па-па.